Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на жовтень 2023 року. Отже, козероги, давайте подивимося, який жовтень буде для вас. А розпочнеться місяць з того, що 5 жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас 10-й сектор гороскопу. Що таке взагалі Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за наше мислення, за документи, за транспорт, за поїздки на недалекі відстані. А 10-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. І це означає, що у вас все буде гаразд в кар'єрі, що, типу, якщо у вас будуть якісь зустрічі, домовленості, якщо вам необхідно буде підписувати документи, то у вас в цьому буде успіх. І це як буде, знаєте, багато клієнтів, ви зможете підписати багато контрактів рекламних, чи контракти по співпраці, чи до вас будуть багато людей звертатись. Тобто жовтень розпочнеться для вас з такої трудової діяльності, з мислення, і буде багато роботи. Ой, ви бачите, мій кіт в кадрі. <laughs> Ось, наступне, 9 жовтня планета Венера змінює знак і переходить в знак Діва. А це для вас буде 9-й сектор гороскопу. 9-й сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за навчання, за переїзд, за еміграцію. Ось, і планета Венера – це планета, яка відповідає за любов, за кохання, за красу. І це означає, до речі, що ви можете познайомитись з іноземцем чи з іноземкою і згодом іммігрувати, переїхати до цієї людини. До речі, я знаю багато таких випадків, коли люди знайомились в інтернеті з іноземцями, практично їх не бачили, просто спілкувались, десь там декілька разів побачили, і в них складався міцний союз. Ось, і це, звичайно, що по Венері, якщо у вас є такі плани на переїзд, на еміграцію, то по Венері це дуже добре робити. Взагалі їхати на навчання або навіть не їхати, просто, можливо, у вас були плани купити якийсь курс по навчанню, там курс англійської мови чи інший якийсь курс, то це для цього хороший час, тому що там, де буде знаходитись Венера, вона буде це все якби підсилювати. Ось. Наступна планета Плутон, яка вже 15 років знаходиться в вашому знаці Козероги. 11 жовтня виходить з ретроградного руху в прямий. І, звичайно, Плутон знаходиться у вас в першому секторі. І перший сектор – це сектор, який відповідає за нас, за наші лідерські якості, за нашу особистість, за те, як ми виглядаємо, за нашу діяльність, за наші цілі. І, звичайно, Плутон в вашому знаці має, ну, як би сказати, вагомий вплив на вас, на трансформації в вашому житті. А то, що Плутон вийшов з ретроградного руху, це, наприклад, якщо ви не знали там, ну, типу, у вас були якісь сумніви, які стосуються вашої роботи, вашої діяльності, ваших цілей, ви не знали, куди вам рухатись, то зараз, починаючи з 11 жовтня, вже буде легше, вже буде більше розуміння чогось, тому що Плутон буде рухатись в прямому русі. Ось, наступне, планета Марс 12 жовтня змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Марс планета – це планета активності, а 11-й сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів. Це означає, якщо у вас ваша зайнятість, ваша діяльність онлайн, якщо ви займаєтесь віддаленою роботою, це означає, що у вас буде багато замовлень і взагалі багато проєктів, багато роботи. І це ви будете цей час поєднувати з друзями, ви будете часто бачитись з друзями. От. І, значить, це час для вас і активності, і у спілкуванні, і у роботі. Наступне, хочу сказати, що жовтень – це місяць затемнень, і вже 14 жовтня відбудеться перше сонячне затемнення в 21 градусі знаку Терези, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Взагалі хочу дати такі певні рекомендації, як краще дивитися гороскоп. Ви можете дивитися гороскоп по сонцю, по знаку сонця, потім ви можете розрахувати свою натальну карту онлайн в інтернеті і подивитися, де у вас знаходиться місяць, в якому знаці. Ви можете по цьому знаку дивитися гороскоп. Потім Ви можете, значить, дивитися, в якому знаці у вас знаходиться асцендент. І ще є таке поняття, яке називається стеліум. І це зустрічається в багатьох гороскопах, коли 4, 5, 6 планет знаходяться в одному знаці. І це не обов'язково знак вашого сонця. І цей знак, відповідно, теж буде мати вагомий вплив на ваше життя. І коли ви розрахуєте свою натальну карту, ви можете подивитися, чи знаходиться у вас якісь планети в 21 градусі знаку Терези. І тоді ви будете знати, який вплив це затемнення буде мати на вас особисто. Ось. Тепер хочу сказати, що <clears throat> сонячне затемнення – це як новий місяць, але воно має набагато потужнішу силу. І, звичайно, це про те, що щось нове входить в наше життя. Десятий, значить, сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус, який це на вас може мати вплив. Можливо, ви вийдете заміж. Якщо, до речі, по затемненнях виходите заміж, то це як союз на багато віків. І багато з членів королівської сім'ї в Англії якраз одружувалися в дні затемнень. Я не знаю, наскільки це випадково чи так задумано, тому що ці союзи дуже складно розірвати. Потім, ну, розлучитися складно. Ось, а що стосується, наприклад, кар'єри, то можуть бути зміни в вашій кар'єрі, в вашій роботі, вас можуть підвищити, вас можуть перевести в новий відділ, вас можуть перевести, наприклад, в нове місто чи взагалі на новий офіс за кордон. Тобто це то, які зміни на вас чекають по затемненню. Наступне, що хочу сказати за планету Меркурій, адже Меркурій зараз дуже швидко рухається, а коли Меркурій швидко рухається, він змінює знак двічі на місяць. І 22 жовтня Меркурій змінить знак і перейде в знак Скорпіон, а це для вас 11-й сектор гороскопу, про який я говорила попередньо. Це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів і взагалі тема 11-го сектору для вас буде дуже актуальною, тому що Там, значить, і сонце переходить 23 жовтня в Скорпіон, і там воно буде знаходитися місяць часу. Тому 11 сектор для вас буде актуальний і в жовтні, і в листопаді місяці. Це буде час, коли у вас буде і багато якоїсь роботи, пов'язаної з онлайном, і багато спілкування в офлайні. Ось. І наступне, що я хочу сказати, чим завершиться місяць, а завершиться місяць місячним затемненням, яке відбудеться 28 жовтня в знаці Телець, в 5 градусі знака Телець. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. Ось. Взагалі закінчується затемнення на осі Телець-Скорпіон і розпочинається затемнення на осі Терези-Овен. Так що тема от 5 і 11 сектору для вас якби закінчується зараз. І що таке місячне затемнення? Місячне затемнення – це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу. І це про закінчення якогось етапу, якогось періоду. А що це для вас може бути по п'ятому сектору? П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів. Ой, це сектор, який відповідає за дітей, перепрошую. Це сектор, який відповідає за бізнес, за хобі, за те, що приносить нам задоволення. Це сектор, який відповідає за любовні зв'язки. І це ну, не такі партнерські зв'язки, це саме коли ви в ролі любовника чи любовниці. До речі, по цьому затемненню ви можете припинити такі стосунки. Потім ще, значить, по цьому може бути так, що ви закриєте свій бізнес, або якщо ви займалися якимсь хобі, може бути так, що ви, ну, не будете вже займатися цим хобі, а це хобі для вас переросте в доходи, ваш бізнес. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, Козероги. Це місяць, де буде багато актуальних тем, пов'язаних із інтернетом, із друзями, і тема дітей, бізнесу, хобі для вас актуальна, і тема кар'єри. Тому я вам бажаю успіхів. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.